Привіт всім! Вітаю вас на каналі Мозок в Хмарі. Сьогодні я розповім про C++. Уявіть собі величезну бібліотеку, де зібрані найважливіші алгоритми з математики, машинного навчання, комп'ютерних наук та фізики, реалізовані однією з найпотужніших мов програмування C++. Саме таким є репозиторій C++ від проекту TheAlgorithms. Це не просто збірка коду, це справжня скарбниця знань, створена з однією головною метою – навчання. Цей репозиторій є відкритою колекцією реалізації різноманітних алгоритмів, що охоплюють широкий спектр тем – від базових структур даних і сортування до складних алгоритмів машинного навчання та чисельних методів. Кожен, хто цікавиться комп'ютерними науками, може знайти тут щось для себе. Що ж робить цей проект настільки унікальним та популярним? Адже він має понад тридцять три тисячі зірок та більше семи з половиною тисяч форків на GitHub. По-перше, це феноменальна якість та увага до деталей. Весь вихідний код чудово задокументований, надаючи детальні пояснення, що є безцінним ресурсом як для викладачів, так і для студентів. По-друге, кожна реалізація є атомарною, тобто використовує лише стандартні бібліотеки C++, S T L і не потребує зовнішніх залежностей. Це дозволяє глибоко вивчити фундаментальні принципи алгоритмів, не відволікаючись на складнощі налаштування сторонніх бібліотек. Але це ще не все. Проект вирізняється своєю надійністю. Кожен коміт проходить ретельну перевірку, код компілюється та тестується на останніх версіях трьох основних операційних систем Windows, macOS та Ubuntu з використанням провідних компіляторів. Дотримання стандарту C сімнадцять гарантує високу портабельність коду, що дозволяє використовувати його навіть на вбудованих системах, таких як E S P тридцять два або ARM Cortex, практично без змін. Додатково, наявність самоперевірок всередині програм підтверджує коректність реалізацій. Для кого ж буде корисним C плюс плюс? Студенти та початківці. Це ідеальний інструмент для розуміння того, як працюють алгоритми, для вивчення C на практичних прикладах та для вдосконалення навичок програмування. Викладачі. Готові, добре задокументовані приклади алгоритмів стануть чудовою основою для навчальних курсів. Розробники. Модульні реалізації, ліцензовані за M I T License, дозволяють легко інтегрувати функціонал у власні проекти. Ентузіасти. Кожен, хто прагне поглибити свої знання у комп'ютерних науках та математиці, знайде тут багато цікавого. Ключові функції, які роблять цей проект таким цінним: детальна документація з інтерактивним кодом та діаграмами, доступна онлайн, суворе тестування, підтримка C сімнадцять для портабельності та акцент на освітній складовій. Не забудьте підписатися на канал Мозок в Хмарі, щоб не пропустити нові огляди крутих репозиторіїв та технологій.